Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні відео буде святкове, адже сьогодні, шість років тому, народився мій перший син, мій старший син, мій первісток. І це був той день, коли <laughs> життя змінилось кардинально, дійсно поділилось на до і після. І в цей день, коли я ось зараз їхала народжувати, то я абсолютно не знала і не усвідомлювала, що мене чекає, наскільки моє життя зміниться і наскільки це м, не тимчасово. Знаєте, як кажуть, от що треба знати перед тим, як стати мамою? Про що не говорять, що би я хотіла знати, чого я не знала, скажімо, коли народжувала дитину, коли виношувала старшого сина, так це те, що ем, це не тимчасово. Е, це не робота, яку можна змінити, якщо тебе щось не влаштовує, нема відпусток, вихідних. Ну, всі про це говорять, але до кінця, поки ти не народиш дитину, цього усвідомлення якби немає. Е, зараз, <laughs> коли я народжувала вже другого сина і третього, я вже знала, чого себе готувати. Е, знала, що мене чекає, плюс-мінус. Е, звісно, це все два ікс, три ікс, але тим не менше, я мала про це уявлення. Перший раз це було надскладно, це було дуже-дуже, ну, зовсім, ну, це не те, що вихід з зони комфорту, це був абсолютно інший світ, в який я попала, геть до того, не будучи готовою. Е, Ніхто ніде і ніколи не готує нас <laughs> стати батьками, ніхто не вчить нас, як ними бути. Е, Все відбувається справді якось так інтуїтивно більше. Та тим не менше, <laughs> я не знаю маму, яка б не впоралась. Писали мені в коментарях, що от як добре мені бути ідеальною мамою, коли в мене там є допомога, підтримка і так далі. І ви знаєте, я хочу звернути вашу увагу на те, що я не прагну бути ідеальною мамою. Я прагну бути щасливою мамою. Є певні моменти, які мені для цього потрібні, які включаю я в це поняття щасливої мами. Та тим не менше, я дуже щиро хочу побажати кожній жінці справді знайти цей баланс і розуміння, що не потрібно гнатися за якимись ідеалами, за, ну і ідеальність, зрештою, в кожного своя, а просто варто бути щасливою, шукати своє щастя в материнстві, попри труднощі, попри те вічну втому, недосипання, переживання, ось хвилювання за дітей. Це для мене, напевне, топ один якихось таких перешкод до щастя, з яким я борюся, тому що ось ця тривожність постійно, це вона насправді найбільше мені не дає ем, до кінця і повноцінно бути щасливою в своєму материнстві. Тому бажаю кожному ось цю гармонію і баланс знайти обов'язково. А е, жінкам, які зараз з якихось причин ще не стали мамами, але про це мріють, звісно, материнство не для всіх, не кожному воно потрібно і не кожен цього хоче, це теж нормально. Але для тих, хто все ж таки прагне, хоче і вважає, що є якісь вікові обмеження в цьому питанні, то я вам скажу так. Свого первістка я народила в тридцять років. Зараз мені тридцять п'ять, і в мене вже троє дітей, так що майте на увазі, все встигнете. Так, коли я народжувала, я вважалася, навіть в мене діагноз <laughs> в виписці був пізнородяща, але тим не менше, я вважаю, що це було не зарано, не запізно, саме вчасно. І е, своїм прикладом хочу підтримати тих жінок, які е, очікують на своє материнство. Все буде, все встигнете, ви зможете впораєтеся, головне мріяти і е, крокувати до своїх таких цілей. Сьогодні я буду готувати наш невеличкий е, такий святковий вечір. Е, будемо вдома трішки святкувати, завтра будемо святкувати в закладі. Е, мабуть, в закладі я вже не зможу нічого познімати, це буде дитяча кімната, і там, по-перше, будуть інші діти, яких не можна знімати, зрештою. Е, я думаю, мені буде не до зйомок, і хочу більше приділити все-таки час діткам, насолодитися моментом з ним, а не бігати з камерами. Тому відзнімлю хіба сьогоднішні святкування, які будуть у нас вдома. І покажу вам, як ми готувались до цього. Всім приємного перегляду. Дякую, що ви зі мною. Поїхали!
Звісно, будь-які приготування розпочинаю з прибирання. У мене не буде якогось там глобального такого прибирання, генерального, скажімо. До нас там не буде приходити багато гостей, так тільки сусіди і мама буде, тому просто роблю простір, аби нам було де посидіти. Складаю цей диван, ліжко, постійно про нього є запитання, <laughs> коли він з'являється у кадрах, чи практичний, чи зручний, чи не шкодую я, що обрали саме такий формат. Ні, мені дуже подобається, я задоволена ним. Єдине, я би, мабуть, зараз брала його в більшому розмірі. В нас тут метр шістдесят шириною, я би брала, напевно, на метр вісімдесят, бо, як показала практика, всі троє дітей сплять разом з нами. Тобто ми <laughs> всі п'ятеро тут в цьому куточку живемо вночі, спимо всі разом. Тому, якби, якщо була більша трошки площа, було б, мабуть, набагато зручніше. А так, то я повністю ним задоволена і по якості, і по дизайну він мені дуже подобається. Стосовно функціоналу, я не так часто використовую це ліжко як диван, виключно по святах, коли хтось до нас має прийти в гості, тоді так. А весь інший час, то це для нас виключно ліжко. Тому мені все ок, все подобається і підходить. Не дивіться на мої штори, так, я досі їх не підрізала. Вже там писали мені в коментарі, в коментарях: Юля, та підріж ті штори, <laughs> не нервуй людей своїми шторами. В одній кімнаті я їх вже здолала, підрізала, мама їх підігнула, а ось сюди так і не дійшли ще руки. Весь час не вистачає на це часу. Ну, бо насправді це має бути такий час, коли немає дітей і можна їх нормально розкласти на підлозі і спокійно підрізати, підрівняти, щоб все було рівно і ніхто тут не повзав і нічого не смикав, і дав можливість зробити якось це рівно. А таких днів у нас практично не буває. Малий спить зараз дуже погано, дуже е, короткими такими проміжками, і це поки нереально. Ну, але зрештою я не сильно цим переймаюся. Є як є, буде час, зробимо. А не буде, то так і буде, не, не хочу за цим сильно заморочуватися і через це якось почувати себе погано. Тому, <laughs> якщо ви бачите в мене не підрізані штори, то так, знаєте, я їх ще досі не зробила, але я в процесі. За рік впораюсь, сподіваюся. Швиденько ще пропилососила наш килим і підлогу загалом. В мене пилосос Dyson, знаю, будете запитувати. Це моя найулюбленіша річ в, з техніки, яка є у мене вдома. На рівні з посудомийною машиною я вважаю, що така річ повинна бути в кожному домі, особливо де є маленькі діти чи домашні тварини, тому що це суперзручно, це завжди під руками і п'ять хвилин, і ти завжди можеш навести швиденько чистоту, не треба діставати великий пилосос і щось там довго розкладати, налаштовуватись на цю роботу. В мене цей пилосос фактично завжди є десь в якійсь кімнаті, стоїть в вільному доступі, і я користуюся ним постійно. Єдине, треба слідкувати, аби вистачало заряду.
Так, тут нічого чіпати не можна. Не дай Боже. <laughs> Це підвіконник Дем'яна, він забороняє будь-що тут пересувати, рухати. Я лише легенько так протерла е, підвіконня, але нічого більше тут <laughs> рухати не буду, бо він пам'ятає, що де стоїть, що як було, і дуже свариться. Це, хто не знає, у нас фасолева ферма. Фасолька росте. Тут у нас е, крокуси, тут тюльпани, до речі, ось вже один тюльпан вилазить. І тут щось здається, теж чи тюльпан, чи крокус, теж щось от вже маленьке вилазить. Дуже йому це <laughs> подобається. Кожного ранку він встає, зразу біжить першим до своїх квітів, до своїх фасольок їх підливає, а потім вже <laughs> починається цілий день. І так само ввечері перед сном він постійно їх поливає.
Тут була така трава, знаєте, ну, це вже її друге цвітіння, можна сказати. Е, росла, ми її назвали Баобаб Валера. Тут є передісторія з казочки, яку ми читали. Ну, словом, такі захоплення зараз в старшого сина. Ми це якби не забороняємо, навпаки підтримуємо. Знаєте, ще, можливо, кілька років тому я би страшенно злилася і мене би це дратувало, бо ж в мене тут дизайн, <laughs> порядок має бути. А тут дитина зі своїм дизайном, от хочу картину на вікно, яку я намалював, і все. Тому е, зараз я до цього ставлюсь набагато спокійніше. Я знаю, що ці періоди теж пройдуть. Наразі йому це цікаво, то ми намагаємось підтримувати у всьому. Навіть якщо це створює якийсь там візуальний безлад в хаті. Хоча Дем'ян каже, що в нього тут абсолютний порядок. Саме стосується нашого супервінтажного крісла, <laughs> яке ми купили колись на фестивалі, і воно нам дуже подобається, ну, воно насправді дуже класне. Воно пасує до всього завжди, в будь-яку пору року, затишне, красиве, комфортне. Єдине, що діти знайшли наклейки, вирішили, що це крісло має бути різдвяним. Я дуже сподіваюся, що... А, вони від... відклеюються. Та, нормально відклеюється, може трішки залишиться знак відклею, але це теж можна буде відмити. Словом, тут в мене заборонена зона і там <laughs> я не вмішуюсь, бо це частина дітей. Ну, слід розуміти, якщо ви хочете мати дітей, то це повноцінні люди зі своїми вподобаннями, своїми е, бажаннями і своїм простором, якого вони потребують, і з цим теж треба рахуватись і миритись. Ялинка у нас вже наполовину <laughs> роздіта, всі іграшки знизу перекочували догори, бо Устим їх постійно знімає. Багато побили, багато порозтискали, тому воно плавно все, що знімалося, вішалося вже вище, вище, аби Устим не діставав. Якось <laughs> так воно коригується у дітей. Стосовно подарунків, так, у нас тут, звісно, подарунки є і для Дем'яна, і для Захара, бо де є двоє дітей. Ну, можна було б ще для Устима, але Устим ще не розуміє, то ми користуємося з того, що він ще цього не розуміє. Так, для Дем'яна буде ось такий набір. Це настольна гра з, на основі комп'ютерної гри. Дем'ян цікавиться ось така зомбі проти рослин. Хто має десь такого самого віку дітей, той мене зрозуміє. Це жахлива гра, насправді. Але діти дуже її люблять, дуже не цікавляться. Тут по опису мала би бути якась там суперлогічна і стратегічна історія, бо це, ну, я не знаю, що всередині ми не відкривали, я так тільки по опису бачила, замовляла в інтернеті. Кому цікаво, кому, в кого діти теж таким граються, напишіть мені, я вам дам посилання на цю гру. Тут пише три плюс.
Але я думаю, що... Ну, бо там великі фігурки, лише через те. Але я думаю, що це зарано на такий вік, бо там треба думати. Ну, я не впевнена, наприклад, що Захарко у мене зможе таке грати самостійно. Так, і е, ще один подарунок – це від бабусі. Ось такий гончарний круг для... Ну, там, е, це типу гончарний круг для такого домашнього виготовлення якихось виробів з глини. Тут є два пласти глини, от якийсь набір для фарбування виробу. Я думаю, що це буде цікава історія, що йому це сподобається, зважаючи, що він любить у нас тут свічки робити, щось садити таке. Ну, для творчості зараз це теж у нас така актуальна історія. Для Захарка все ще актуальні динозаври і роботи. У нас тут робото-динозавр два в одному. Ну і <laughs> зараз любов любовна, то є Капітан Америка. <laughs> Ви би бачили того Капітана Америку. Йому подарував Миколай таку маску, от як Капітан Америка, але така, ну, для дитини. Він в тій масці і, і спав, і гуляв, і з хати не виходив. Тому ось такі зараз <laughs> захоплення в дітей. Стараємося їх підтримувати.
Так, основне святкування в нас буде в закладі, в дитячій кімнаті, бо вже дітки такого віку, що можуть там розважатися, і їм це вже цікаво, і вони вже розуміють, що це їхній день народження, тому ми робимо в дитячій кімнаті. Але сьогодні, це буде завтра, а сьогодні ще хочемо так чисто тортик, свічки. От бабуся приїхала. Ну так, щоб в цей день теж відзначити, що це був святковий день. Замовлю, напевно, якусь піцу, суші, щось таке, бо немає часу щось виготовлювати. На торт, ну на завтра, правда, на торт взяла ось такі прикраси, шоколадні кульки і льодяники. Я хотіла якісь фігурки, щось інше, бо замовляю завжди, я вже показувала такий звичайний бісквітний торт з полуницями. Його просто білим кремом мені затягують, і я вже сама його прикрашаю по тематиці. Я хотіла щось таке інше, але взяла те, що було в наявності, бо не було мені часу десь там щось замовляти, вигадувати. Словом, а дітям в торті найважливіше то є свічки. Головне, аби були свічки. Бо, як показує практика, вони можуть їх по двадцять разів за, <laughs> за, задувати. Так, і ще в хаті хочу прикрасити на нашу цю таку вечірку. Взяла ось таку е, шторку для, ну, таку з блискітками, е, таку розтяжку з днем народження, ось так у нас пропорції такі, і е, цифру. Тому зараз ще так легенько прикрасимо це, а це вже залишимо на завтрашній тортик.
Відверто кажучи, я не знаю, чи воно дітям треба, оті всі декорації і все решта, але мені воно створює дуже гарний настрій. І сам процес підготовки до свята, він для мене дуже важливий, і я стараюся на це все-таки знаходити час, виділяти його, навіть якщо, здавалося б, діти цього не оцінять і воно їм не треба. Хоча, можливо, я помиляюсь, і колись вони таки згадають, що ось такий-то день народження був з таким і таким, і е, класно, що мама це зробила. Але, як і в будь-якій іншій справі, я стараюся без фанатизму, без якогось зайвого марнотратства і тому подібне. Ну, насправді, я хотіла ще в заклад купити кульки надути гелієві, але це насправді дорого, і зважаючи, що ми були в дитячій кімнаті, там і так було достатньо декорацій, іграшок і якихось таких <laughs> зовнішніх атрибутів, що ті кульки би загубилися і в увазі, і, і взагалі, ну, словом, я вирішила, що це зайве, не треба на це витрачатися, тому якось так. Але от цифру шість взяли, ну, бо все-таки, щоб було розуміння, що це є шість рочків. Так, ось така я господиня наготувала страшну гостину. То, щоб всі не думали, що я така супер ідеальна. Просто все замовила. Суші, торт і піца дітям. Фрукти і попкорн. І така у нас буде зараз забава.
Ау!
Ну, щоб він, щоб, щоб він що, Марко?
Не помер ніколи.
Ніколи. Во.
Найкраще побажання.
Днем тебе, днем народження тебе!